Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами е, своїм невеличким проектом, який вже вдалося реалізувати. Ну, як кажуть, по дощах, трішки по сніжку, але тим не менше, краще пізно, чим ніколи. Дружина вже мені говорила на протягом літнього сезону: зроби, зроби. І все-таки дійшли, як кажуть, руки. Е, що це за проект? Річ це корисна, а саме е, сушилка для білизни з накриттям. Ми використовували наш трубогиб, далі в наступних відео я покажу і розкажу на нього огляд. Ну що ж, ну ж бо дивитися. Зараз я розповім, з чого робив, як робив і що це, як кажуть, обійшлося, що для цього треба. Мощуйтеся зручніше, я думаю, відео буде цікавим. Поїхали! Ось такий навіс для сушки прання в нас вийшов. Друзі, що по матеріалу? Основні стійки е- в кількості п'ять метрів, шістдесят на сорок, три міліметри. Для стійок і ув'язування сорок на двадцять також три міліметри. І два листа по три метри, товщина, ширина метр двадцять оцинкованого профнастилу. Ну, звісно, покрівельні саморізи і шуруповерт, як кажуть. Е, по роботі часу це практично було три-чотири дні, і то з них е, не давала реалізувати це все погода, так як за півдня ми це все зварили, за другий день забетонували, але пофарбувати швидко не вдалося. Лили дощі і трішки прийшлося підвісити цей проектик. Але все-таки е, між, між дощами вдалося все це пофарбувати. Ну і питання, діло справи, просто шуруповерта, покрівельні саморізи, це все вкрити. Ось так, друзі, в нас вийшла наша сушечка. Тут трішки до стовпчиків розкосинив, щоб не було лишньої вібрації і хилтання. Але така міцна доволі конструкція вийшла. Гарно бетоновано. В землю я забетонував практично на вісімдесят сантиметрів, е- ув'язавши ще там, наваривши, е- розкосинивши це металом. Ув'язалося воно в землю добре. Ну і ось так покрівлю. Покрівлю з ціллю економії профнастилу. Е- спочатку я його поклав наверх, назначив в місцях дотику, от, щоб воно попало не, як кажуть, в хвилю, а саме в місці дотику можна було просверлити це. Поназначав і під, згідно цього понаварював розкоси. Е, що ще сказати, друзі? По роботі часу сказав.
По матеріалу сказав. Ось так, друзі. Єдиною складністю було, звісно, виконати е, ось цей вигин під покрівлю. Це ми робили за допомогою нашого трубогибу. Кому буде цікаво, я покажу на нього огляд, так як вільний для себе час, е, я е, захоплююся холодною ковкою і базові станки для цього зробив. Так що, кому цікава ця тема, я надалі розкажу і покажу, е, які в мене є станочки. Ось так. Оцінюйте, будь ласка, буде цікаво почути вашу думку. Звісно, є косячки, як все не бездоганно, на швидкоруч, але тим не менше свою функцію вона цілком і повністю буде виконувати. Ось так, друзі, ми реалізували наш е, проект. Я думаю, в міру корисний для села. Кому цікава ця тема, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, оцінюйте. Буду радий відповісти вам, поспілкуватися з вами. Ось такі, друзі, справи. А наразі я вам бажаю здоров'я і до нових зустрічей в нових відео.